Діма, привіт! Слава Україні!
Героям слава, привіт.
Зі мною півза- півзахисник команди Патріот. На жаль, ви сьогодні поступилися команді Синдикат знову з рахунком два один. Скажи, будь ласка, що вам сьогодні не вистачило?
Е, Вважаю, сьогодні нам трошечки не вистачило індивідуальної майстерності, тому що, я думаю, люди, які дивились гру, бачили, що моментів у нас, в принципі, було вдосталь. Е, Для другого голу вистачило б точно, але трошечки нам е, в завершаючій фазі атаки не вистачило майстерності. Е, Команда «Синдикат» сьогодні прийшла в дуже гарному складі, трошки здивувала нас грою. Дуже-дуже достойний, гарний суперник, але вважаю, що ми сьогодні грали майже на рівних і могли і, і в нічю грати, і навіть перемагати.
Кандидати, на твою думку, з власної команди на звання лева матчу?
Е, Думаю, сьогодні ми багато ходили в пресинг і залишали наших захисників один в один. Вони е, дуже якісно виконували свою роботу, тому Денис, е, Ярік, ну, це одні з кандидатів на звання лев матчу у нас.
Згоден з твоїми словами, цілком згоден. Е, Добре, дякую тобі за інтерв'ю і бажаю вам надалі гарних виступів уже у чемпіонаті Києва.
Дякую вам. Дякую.